Вітаю, друзі! Йо, дивіться, яка хуйня на дворі. Це я на третьому поверсі. Но суть не в тому. Час від часу поступає питання, виникають дискусії, скільки ножів треба мати з собою військовому. Тому чисто моя суб'єктивна думка з практичної точки зору. Поїхали. І так, перше. Кожен поважаючий себе мультитул повинен мати в своєму складі ножик. І мультитул — це те, що завжди стараємося носити з собою, тому що мало лі що в житті складеться. Другий ножик — це в мене він на напашнику, грубо кажучи, під руку, так, щоб було зручно дістати в будь-який момент і максимально швидко, максимально оперативно. Ну і третій ніж, як то кажуть, завжди, щоб на кармані був, неважливо, є попередні два ножі, нема, все одно на кармані, тому що далеко не завжди ми в броніку, щоб витягнути з нього ніж, який на броні висить, чи там рюкзак, чи ще щось, де є ніж, а завжди зробити собі привичку, щоб ніж був в кишені, можна складний, бюджетний, такий, щоб не шкода було загубити, поламати і так далі. Але в кишені завжди має бути ніж. Тому, як показує практика, оце три ножі. Один на мультитулі, другий швидкого доступу на броні чи там на РПС, і один в кишені. Як показує практика, це золота серединка. Самий оптимальний варіант.